Доброго дня! Сьогодні хочемо вам показати і розказати, як перекодовується сейф. На відчинених дверях набираємо старий код на додатковій мітці. Вона знаходиться ось тут. Згідно інструкції, обертаємо диск проти часової стрілки мінімум чотири рази, ставимо першу цифру десять. Далі за часовою стрілкою на третій раз цифра двадцять. І проти часової стрілки на другий раз цифра п'ятдесят. Відчиняємо дверцята. На зворотній стороні знаходиться отвір для перекодування сейфу. Беремо перекодовочний ключ, вставляємо його в положення «Вставити». Обов'язково впевнюємося в тому, що ключ вставлений до кінця, і переводимо його в положення «Змінити». Далі встановлюємо новий код, цифри якого не менше один одного на чотири. В нашому випадку ми встановлюємо наш стандартний код. Цифра десять, цифра двадцять і п'ятдесят. Відкриваємо двері, переводимо ключ в положення «Вставити» і витягаємо його. Все, ваш код змінений. Обов'язково перевіряємо код на відчинених дверях вже по основній мітці.